Вітаю! В ефірі телеканалу «Лан». Підсумковий випуск новин. У студії працює Марта Стадник. Сьогодні ми підіб'ємо підсумки основних подій, які відбувалися у нашому місті протягом останнього тижня. Стрияни заборгували теплоенерго 5 мільйонів гривень. У місті триває мистецька виставка. Хто винен, що не розчищені дороги? З початку року темою номер один в країні стало питання газу – бути чи не бути. Усі ми з тривогою стежимо за перипетіями російсько-українського газового конфлікту і вгадуємо, чи вдасться дозимувати в теплі. Довго гадати не варто. До нас у студію завітав начальник комунального підприємства «Стрийтеплоенерго» Зиновій Білінський і розвіяв газові міфи. Наразі Стрий із газом і вибрики Росії нам не страшні. Головне – вчасно сплачувати рахунки. Пряма мова далі.
Львівщина, в принципі, непогано за результатами року виглядала з розрахунками за газ. Але на даний час, в зв'язку з святами, розрахунки за газ різко впали, проводяться селекторні наради, і нам, чесно кажучи, дуже часто нагадують про те, що ми маємо розрахуватися за газ, і якщо не буде нормального розрахунку за газ, значить будуть на ті міста, де низька проплата в теплоенерго, будуть знижувати подачу тиску газу. В результаті і не тільки теплоенерго, і інші мешканці будуть потерпати від нестачі тиску газу. Тому я звертаюся до всіх мешканців Стрия, які користуються центральним опаленням, зрозуміти дану ситуацію, тому що якщо газу нема, то його нема. Якщо ситуація з договорами не зміниться, значить, будуть все-таки обмежувати постачання газу і будуть обмежувати в першу чергу в ті міста, в яких низький розрахунок теплопостачальних підприємств за газ. А мій розрахунок залежить від вас, тому що в мене 80% надходжень за газ це є від населення. Тому я прошу стриян, які користуються центральним опаленням, максимально розрахуватися за газ.
Тим часом Стрийська нафтогазорозвідувальна експедиція розпочинає видобуток природного газу для місцевих потреб. Із цією метою її бурові бригади проводять відновлення старих свердловин Великомостівська 5, Великомостівська 7 і Мостівська 2, які розташовані на газоносних площах у Дрогобицькому і Сколівському районах і припинили функціонування ще у 60-х роках. Зокрема, свердловина Мостівська 2 вже почала давати щодоби понад 10 тисяч кубометрів блакитного палива. У четвер, 15 січня, у першій школі нашого міста відбулося засідання директорського клубу. Керівники шкіл обговорювали шляхи, методи і форми роботи із підвищення якості професійної майстерності вчителів. Детальніше у сюжеті.
На зустрічі були присутні директори усіх стрийських шкіл та начальник відділу освіти міськвиконкому Микола Мазур. На засідання клубу був також запрошений директор обласного інституту удосконалення вчителів Роман Шаян, який запропонував чотирьохрічне навчання педагогів перед та після атестаційного періоду.
Експерти бачать зв'язок між кількістю часу, проведеного вчителем в тій чи іншій країні у закладах, різноманітних закладах з підвищення кваліфікації професійного розвитку і кінцевим результатом, тобто навчальними досягненнями школярів.
За програмою вчителів прийшли привітати учні першої школи, після чого директор цього закладу Марія Суховарська презентувала фільм про школу, розповіла коротку біографію про неї. Також цього дня говорили про доцільність створення проєктів опорних шкіл з проблеми професійного розвитку педагогічних працівників. Короткий виступ показала заслужений вчитель України, методист Дар'я Новак. На закінчення засідання відбувся тренінг професійного та особистісного зростання.
А зараз просимо уваги жіноцтва Стрийщини. До вас звертається головний лікар Стрийського пологового будинку Ігор Цимбала.
Пологовий, як завжди, працював у звичному режимі. Як завжди приймалися пологи, як завжди щасливі батьки розпивали шампанське під вікнами, як завжди щасливих мам, медперсонал і родичі вітали не лише з Новим роком і Різдвом Христовим, а й з народженням дитини. Першою такою щасливою мамою у цьому вже році стала о п'ятій хвилині на першу ночі 1 січня Оксана Ябчаник із села Розгірче, яка подарувала світові дівчинку вагою 3500. Через 5 хвилин після неї донечку народила Наталія Гриценко з Братківців. Перший хлопчик появився цьогоріч у пологовому о 5:15 у Наталії Кропивницької з Голобутова. А районний центр, наше рідне місто, поповнився новою стриянкою о 10:30 від Людмили Кубан. Далі продовжить головний лікар Стрийського пологового будинку Ігор Цимбала.
З початку року і по сьогоднішній день у нас народилося, по цю хвилю родилося 40 дітей. То є 23 дівчинки і 17 хлопчиків.
Все нормально, так як?
17 хлопчиків. Все нормально, діти живі, здорові, Богу дякувати. І з них ми провели роди кесаревим розтинів, то 6 випадків. Взагалі-то в нас є приблизно 9% кесаревих розтинів в рік. 9%. 9, 9,5, отак приблизно ми йдемо. Хоча коли в Німеччині я був там довший час на стажуванні, то там більший обсяг кесаревих розтинів. Там приблизно около 30%.
Ну так.
Більше 30% кесаревих розтинів.
Ну що, тоді побажаємо і мамам, і діткам здоров'я в цьому році.
От. Дякуємо.
Так.
У Стрийському виставковому залі відбувається виставка робіт стрийських митців. Милують око мальовані картини, роботи з бісеру, кераміки, вишивки. Приємно здивували відвідувачів як і давно відомі художники, так і новачки у цій справі. Триватиме виставка до 15 лютого. Отож не баріться, наші кореспонденти вже там побували, радять і вам.
Тут можна впізнати руку відомих стрийських художників, таких як Ігор Завозін, Григорій Паламар, Юрій Бандера, Мирон Нестерчук, Сергій Будяков, Мирон Довганич та інших. Цього року тут виставляються і новачки, серед яких є гості із Німеччини, художник Михайло Волотов, який представив свої три роботи. Також неможливо обійти увагою і творчі доробки з бісеру, вишивки та кераміки. Про секрети виготовлення однієї з робіт поділилася з нашою знімальною групою майстриня Надія Мельник.
Розмочують ту глину, перебирають, переціджують через ситку і потім виливають на гіпсову плиту, вона там застигає, робиться вже така гарна маса глиняна. Ну, ми ліпимо, в основному ми ліпимо, розкачуємо на столі такі столи, розкачуємо пласт товщиною 5 мм, і з того пласту викручуємо, вигинаємо всякі такі форми. Або круглу, або якісь такі, можна всякі, тема у нас дуже широка. Можна робити або пласт з пейзажем якимось, або звірів, звірятка такі всякі.
Такі виставки стрийських умільців відбуваються щороку, де кожного разу виставляються нові роботи як художників, так і майстрів. Ця виставка Стрийко буде тривати до Стрітення, отож ще кожен встигне завітати сюди та заново відкрити для себе стрийських митців.
А ще цей тиждень відзначився снігопадами. Білий пухнастий сніг приніс чимало радості дітлахам і чимало неприємностей водіям та пасажирам, особливо тим, хто прямував до міста із околиць. У чому вбачають причину незручностей стрияни, довідувалися наші журналісти.
Давно вже стрияни не бачили такої снігової зими. Діти тішаться санчатами, а батьки переживають, адже на дорогах небезпечно навіть дорослим. До прикладу, сьогодні прокинулись зранку і побачили снігові кучугури, крізь які й довелося пробиратися на роботу. Дорожньо-патрульна служба Стрия попереджає водіїв бути максимально уважними та обережними на такій складній дорозі.
Ну, відділення ДАІ міста Стрия застерігає водіїв і попереджає про складні погодні умови, застерігає їх від можливості попасти в неприємні ситуації, а також просить їх та бути обережним і відмовитися від дальніх поїздок для того, щоб уникнути неприємних ситуацій.
Та настільки це можливо, ми вирішили запитати у самих власників авто.
Як бачите самі, дорога не посипана, але в принципі можна їхати, можна. Но то, що машиною кидає трохи по дорозі, це вже зле, тому що я можу і пішохода збити, і можу і біди наробити. І собі, і людям. О, та їдеш так собі, колеса підскакує, як на драбині.
Ну, хоча б прибирати трошки, посипати.
Тобто того зараз немає?
Ну, вони такі місця вон, на перехресті з тої сторони є, звідси немає. Тут тормознути, полетів, вдарив машину.
Коли я їжджу машиною, таких доріг не було взагалі. Просто ніхто не дивиться. А тут, ще, може, центр трохи ремонтують, а туди по районі, якщо проїхатися, то просто колеса, я купа разів вже ремонтував диски, їздив у автосервісі, вже купа грошей стратив на ті ремонти. І так всі люди. І не чиститься, і мало посипають. Трохи посипали, але мали би почистити зразу, не чистить ніхто.
Дороги практично, ну, ще центр прочистять, а остальні дороги практично не прибираються зовсім. От бачите, як сьогодні, наприклад, ночі за ніч випав сніг, вони могли ночі прибрати це все, посипати. Хоча б посипали перехрестки туди-сюди, світофори, переходи пішохідні. Це було б набагато краще. А днем вже, коли машини це все пригладили, це вже ні прибрати, нічого з цим неможливо просто.
Тільки то, що треба більше посипати, бо по Стрию от їздити, то от притормозити, людина першу переходить дорогу. Притормозити це майже нереально.
Як у нас стихійно. Як вже щось зробиться, якась аварія, тоді вони виїжджають і посипають дороги. Дуже небезпечно. От недавно було тут на трасі в Підгір'ї, як на Журавну, що розбилася машина через дорогу, погану дорогу, там нерівна дорога понесло, і там водій може і не винен. В основному дороги. Та дуже багато машин так влітає.
Завершуємо випуск, як завжди, повідомленням синоптиків. За даними метеопрогнозу, у вихідні 17 і 18 січня на Стрийщині передбачається мінлива хмарність і невеликий сніг. Вітер північно-західний 4,7 метрів за секунду. Атмосферний тиск 739 мм ртутного стовпчика. Вологість 93%. Температура повітря вночі та вдень від 0 до 6 градусів морозу. І це наразі все. Саме таким побачили цей тиждень журналісти нашого каналу. А я прощаюся з вами до наступних вихідних. Гарного вам продовження січневих свят. Щасти!